Друзі, привіт! Нарешті друга частина відео про трьохточкову навіску до мого Yanmar Ke 3 тракторець, міні-тракторець. Тут була, нагадаю, двохточкова навіска, а щоб чіпляти іншу навіску, треба трьохточку. Трьохточку я купив, у попередньому відео я показував. А тут ось дивіться, як я, бачите, ось. Ой! Ось так ось. Оце ось оця нижня частина. Оце я зробив сам. Втулки виточені. І ось тут десятка пластина. Тут все мені обварили. Я зачистив, уже майже підготовив до покраски. Але ще не собирав. Зараз усе я соберу і все вам поясню і розкажу, що до чого. Якщо ж воно ще підійде. Так що, ну, як собираю, я показувати не буду, тому що що тут все у зворотньому порядку. Як розбирали, так і собираємо. Так що собираємо. Поставив я, друзі, трьохточку. Вроді все правильно. Це ось так знайшов імпровізовано, поставив. Тут ще ось я вам не розповів, зараз почну зверху. Ось, бачите, зробив для цього центрального винта кріплення. Там би якби є, он, бачите, пластина. Ось. Можна було приваритися до неї. Оці вуха. І я зробив три отвори. Ось, бачите, ось так. О. Ось. Один, два, три. На догрузку. Куди треба, туди цеплять. Не знаю, правильно я зробив чи неправильно. Ну, подумав як. Я зняв цю пластину. Прокладка прилипла і до пластини, і до коробки. Ну, то не страшне. Почистив усе. Був у мене такий, як товщини пароніт. Вирубав чи вирізав прокладочку. Поставив, зажав пластину і вирішив зробити віддільно. Тобто кріплення, довші болти ще не купив. Я думав, тут не помістяться і отакі, як отуточки з прес-шайбою. Ось, ось бачите, де воно? Ось і сьо. Ось. Отакий. А вони сюди легко поміщаються. А я купив під шестигранник. Ну, я поміняю хорошої жорсткості, такі як треба, гарячої оцинковки. Довші на 10 мм. Тут стоять на 35 довжина різьби, а я куплю на 45, якраз на товщину ще добавки. Для чого це я зробив до тієї пластини? Можливо, треба буде зняти оце кріплення центрального винта.
Щоб його зняти, треба тут опять прокладка повредиться і все. А так я викручу болти, зніму його, закручу обратно, ця пластина буде стояти на місці і все. Я думаю, на кріпість це не повлияє. Получилось тут усе нормально. Ну, тут я по кілька болтів закрутив туго. Все хорошо, ніде, як кажуть, не пне. Ось так. Ось що я зробив. І ще, оце ось рідний вал. Він на 22, бачите, я <clears throat> виточив мені токар із хорошого металу на 24, того що на початку в мене отут були отвори на 24. А треба, щоб ці яблука на 22. І приварив ще ось втулки. Думали поставити, тут ось десь продавалися, десь вони були. Ага, ось. Ось такі, бачите, втулочки, воно той слабеньке, хлипеньке. А тут ми приварили ще і сюди отаку втулку, товсту, хорошу. І до сюди вал, ось до сюди йде на 24. Ну, а тут уже далі ось пішов на 22, щоб на яблука якраз. Ну і виточили ж нові ось оці втулки. От тих старих одрізав, вони коротенькі. Тут можна ще ось куплю, подобавить по шайбі ось сюди, щоб воно не так об оце терло. І якраз воно тут не буде оцього зазорчика. Все регулюється, все працює. Ось так буде центральний винт. Ну, це я так, я ще нічого не зажимав, тому що я прикрутив, щоб просто попробувати, як воно, що до чого. Зараз, я думаю, тут чіплять не буде. Ось бачите, оце ось кріплення фрези рідне двохточкове. Ось воно. І тут у нас буде десь зазорчик сантиметра 3-4. Ось, щоб проходила щока мимо цього кріплення. Ну, ось так, бачите, там воно все прикручено. Все нормально вийшло, все стає. Ну, тобто, трошки прийшлось погратися. Саме більше це випилювати оці нижні пластини, підганяти туди-сюди, туди-сюди. Хотілося, щоб воно ж плотненько було, все правильно. А так вийшло вроді би непогано. Я гадаю, навряд чи воно тут одирве, того що тут зразу вже ось плече коротке, то б аби було довге із втулкою, то воно б тут би йшло, бо тут на ізлом довжина більша, а так тут коротеньке плече, не одирве його. Я думаю, <laughs> цей трактор його не одирве аж ніяк. Ну, а так, вроді би, зараз заведу, попіднімаю, потім розберу це все діло, покрашу.
Тобто пофарбую, спочатку погрунтую, потім пофарбую і соберу його на місто. Ну а сюди вже навіску будемо якусь. Ось так. Все розводиться, стягується. Вроді би, я ж вже говорив, невеликий спеціаліст, ну вроді би, так як мені показали, як я дивився, все виходить. Ось так. Дивіться, красивенько вона так тут стоїть, получилося досить непогано. Все вроді би на місці. Ну, я ж вже говорив, коли пофарбую, висохне, поставлю, то потім уже все позажимаю, все так як треба, відрегулюємо все. І тоді вже як тільки з'явиться в мене якесь навісне, планую чи плужок, чи косарочку перву купити. І тоді вже будемо продовжувати. Так що, друзі, не виключайтеся, вже покажу вам кінець, як воно буде покрашено, як воно буде виглядати. Ну, я гадаю, чудово. Так що зараз, через кілька секунд продовження.
Так, друзі, покрасив я навіску. Бачите, ось так. Вал оцей не став красити, тільки погрунтував, тому що все рівно там он, оті розкоси ось будуть крутитися. Зараз я покажу. Ой. Ось оці ось. Бачите? А тут же будуть щоки. Не хватило краски на оце для центрального винта чорної. Так воно так і красиво підходить, грунтовка якраз. Бачите, можливо, тоді покрашу в таку краску красиво. Що тут? Бачите, все. Ось. Прикрутив, все получилося. У нас, тут зараз буде видніше трошки. Ось, бачите. А ну отак ось. О. Вон там. Оце чорне, бачите, оце я пластину вирізав. Тут ось приварив. І буде ось так. Зараз поставлю трьохточку, все на місце. І на цьому все буде. Що ж, друзі, має вона ось такий вигляд. Все вийшло. Бачите, вставив таку вон трубку, щоб як воно виглядало, побачить. Все, я говорив, крутиться, регулюється. Тут усе піднімається, тут, туди-сюди, там усе. Ну, поки що ще тільки немає що сюди чіплять. Ну нічого, скоро, скоро буде. Потихеньку, потихеньку буде. Можливо, не знаю, зараз така погода, дощ, можливо, випробую, чи не мішатиме воно фрезі. Бо мені щось є отут, у мене трошки підозра, що отут може бути мішать фрезі. Ну, я вам скажу, в принципі, якщо її знять, то її знять дуже швидко. Там 2-3 хвилини. Ну, подивимося, що зараз говорить. Так що, друзі, ось потихеньку так модернізував <laughs> свій тракторець. Почепив трьохточку. Тут спеціалісти бачили, казали, вроді би непогано, добротно зроблено, метал хороший, товстий, кріпкий, повинно витримати усе.
Так що, друзі, ось такий відосик. Далі, надіюся, буде вже щось ми сюди причепимо і будемо випробування проводити. Ну, то воно покаже. Ну, а на цьому буду закінчувати. Так що, кому сподобалась така моя модернізація, ну, це я не сам видумав, як би сказати, щось підсказали, щось із інтернету побачив, щось своє придумав. Ну, в принципі, так всі роблять. Так потихеньку учимося. Так що, друзі, якось так. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Далі буде. Я вже говорив, що канал про свиней, тепер про трактор, взагалі про сільське господарство. Ну а на цьому буду закінчувати. Так що пока. Слава Україні!